Доброго усім дня! Надається будинок для безкоштовного проживання на довгий термін в селі Орадівка Уманського району, неподалік Христинівки. Охайний будинок для родини, яка буде шанобливо ставитися до майна. Будинок з білої цегли на три кімнати, велика зала, кухня, веранда. В дворі є криниця з насосом. Парове отоплення в будинку, але газу немає. Стоїть деревопаливний котел. Газова плита під'єднана до газового балону. Усі меблі в будинку, інтернет в будинку. Село на трасі двадцять кілометрів від Умані. В селі є школа, магазини, нова почта і так далі. Транспортне сполучення добре, так як село стоїть на трасі. Фото будинку немає. Але кого зацікавив даний варіант, надаю номер власника і ви спілкуєтесь через Viber і домовляєтесь. Перегляд будинку за домовленістю в будь-який зручний для вас час. Хай все буде добре. До нових зустрічей!